Доброго раночку, шановні глядачі. Дивіться, восьма година ранку, як в мене підвіконня залите сонцем. Вже от сонечко як височенько піднялося. Отаке в мене сонячне тут віконечко. І кожного ранку таке велике вже тут освічене сонечко, підвіконня, вірніше. Так, кожен ранок, як до малесеньких діток, заглядаю до цих рослинок, батареї холодні, переживаю, щоб вони не змерзли. Але тут дуже тепло. Тепло, ніби тут батарея гріє, сонечко гріє. Так, а я е, зараз зранку йду на манікюр, а тоді на роботу на пів одинадцятої. Іду трошки відпочину душею. Йду зроблю нігті, вже такі довжелезні, треба трохи вкоротити. Вже почалися городні роботи, земля. Зараз я вкорочу трошки їх і відпочину.
Так, мої хороші, я вдома. Знімаю тут паралельно відео і тим часом, поки мені сходить тісто, я готую, готуюся до посівної. І бачите, приготувала ось такі старі простирадла, я їх ніколи не викидаю, я їх використовую, чи то на ганчірки, чи ось для такої цілі. Розриваю на такі шматочки, от вже я скільки не розривала багато. І буду пророщувати своє насіннячко баклажанів, перців і помідорів. Усе вам буду показувати, мої хороші, як я це роблю. Отак, знаєте, думала, зразу буду різати, а потім зрозуміла, що це буде дуже довго. Тому отак розриваю, якщо ниточки якісь дуже стирчать, то просто їх прибираю. Тут наскладала збоку, так набагато буде швидше. І я ще розірву і будуть, ну, будуть мене чекати, бо я ж не разом буду сіяти перець, баклажани, помідори, але вже мені будуть оці шматочки готові. Щоб трошки якось зекономити собі час, щоб час не витрачати дарма, щоб не сидіти, просто не чекати, тому що роботи дуже багато, різного роду. Весна прийшла, хотіла казати, хватить лежати, а потім подумала, що я й не лежала. Ну, що ж ти вилежиш? Нічого не вилежиш. Лежиш, тривожишся, дурні думки в голову лізуть, щоб думки дурні в голову не лізли, треба вставати і щось робити. Труд облагороджує людину. В цьому щось є. Фізична праця знімає напругу. Фізична праця е, посилає до мозку сигнали, що ми живі, е, ми отримуємо задоволення від результатів праці, а отже і гормональна система працює так, як треба, ми отримуємо м, гормони задоволення, радості. Розумієте? Дофаміну, адреналіну. Тому ось так. Працюємо. Як я кажу, депресія нас вдома не застане. Ой, дівчата і хлопці, п'ятниця. Нікакая. Як я втомилась, ви не уявляєте, просто капець. І ще завтра їхати в село. Е, знаєте, підготувала вам відео про особистісні кордони і хотіла поговорити про бліни, а потім, знаєте, що ну, виговорилася і передумала вам скидати. Нащо вам е, зайвий, е, зайвий привід е, нервуватися і мені разом. Не будемо про ті бліни говорити, не буду його вам монтувати, скидати.
Так, скупилася в село, я не знаю, на що я вам це показую. Не знаю. Купила ковбаси, завтра в селі будемо їсти. От, завтра їдемо всі в село, не знаю, передають сніг. І всього-навсього чотири градуси дубак. І не знаю ту роботу, що я хотіла зробити, я не знаю, чи я її зроблю. Отак. Бананів купила. Далі, що я ще купила? Купила м'ясо, лопатки кусочок. Буду зараз тушити ще капусту. Ні, знаєте, що я буду її не тушити, я візьму її зараз просто замариную і залишу, а зранку встану і поставлю тушити. Купила смальцю, але не чистого купила смальцю, а такого помеленого до капусточки буде, не було чистого. То я думаю, що до капусти класний. Тут такі дрібненькі-дрібненькі шкварочки, бачите? Я думаю, що це до капусти буде супер. Далі купила аж три батони. Ну, думаю, що нам одного? Поїде четверо дітей взрослих. Що нам того одного батона? То я купила два батони на бутерброди в село завтра. І купила ще батона, купила ще батона на вечерю. Нема в хаті хліба, то хай вечеряють, чи роблять бутерброди собі. Майонез на бутерброд і огірок. Огірки у нас вже в А Т Б по сто гривень. Далі купила, захотілося мені хека. Пані Алла, ви мене надихнули. Я не буду його тушкувати, я його просто посмажу в яйці. Я це вже зроблю зранку. Ну, що ще треба мені повечеряти зараз, мої хороші, і що я буду? І буду займатися з капустою. От, і, і все. Зараз, мої друзі, я з вами трошки поговорю. Та й буду монтувати відео. Нема, не було в мене взагалі цього тижня ні, ні часу, ні сил. Багато людей на роботі цілими днями. І отак, нічого такого більше не відбувалося. Дім, робота, робота, дім. Прийду, там двері закрию з другої сторони і все, лежу трупиком. От таке. Капусту тушити, що я вам буду показувати, як тушити капусту. От. А так, в цілому в мене все нормально. Єдине, що на роботі так завал, багато людей. Зараз. Завтра вже зустрінемося з вами в селі. Не знаю, як мені вийде. Я хотіла територію, щоб діти прибрали мені, щоб всі поїхали один день, бо ж всі в мене ж ділові, всі зайняті, Соня вже на навчанні. Стаса танці в суботу, але я вже хочу його забрати, щоб потратив один день.
І прибрати територію, бо на осінь не грабано нічого. І треба вже прибрати, тому що, ну, тому що вже вилазить і трава, і, і квіточки. Я ж там насадила, пам'ятаєте, перед хатою торік я насадила осінню і гіацинти, і тюльпани, і вони вже досі пробивалися. А там треба косою стару траву збивати, і там, ну, одним словом. І вже можна було б і троянди пообрізати, і дерева, і побризкати дерева, і підкормити часник, попідсікати. От дуже багато роботи. Але не знаю, як мені дасть завтра погода. Не знаю, як мені погода дасть. Дякую, мої друзі, що ви підписуєтеся. Дуже багато в мене підписалось останнім, останнім часом людей. Мені це надзвичайно приємно. Надихаєте, зобов'язуєте виходити до вас і викидати відео, працювати для вас. Мені це надзвичайно приємно. Спасибі вам велике за це. При першій можливості, друзі, я для вас знімаю відео. При першій можливості і в часі, і в силі моїй знімаю, як можу. Що ще вам сказати? Все в мене по-старому. Чекаємо вже весни. Хочеться вже тепла, хочеться вже побобратися в землі. А, ой, я вам не сказала, для моїх, для моїх стареньких друзів у нас пустили автобус зранку в село. Трошки пізнувато, в дев'ять п'ятнадцять. Але е, якщо я добиралась до сусіднього села і йшла шість кілометрів пішки, то це, звичайно, вау, як круто. Літом, чи там от весною в травні я як приїду в село десь пів дев'ять, десять п'ятнадцять, без п'ятнадцяти десять. От, то ніби і пізнувато вже можна було б до десяти годин вийти в сім годин ранку і наробитися. Але все одно це дуже круто, що мені не треба двома транс, ну, вірніше, так, в сусіднє село одним їхати, потім пішки йти, це дуже класно. Що я сіла і напряму заїхала в саме село. То така мені для вас радість. І, друзі, дуже я на, ну, за півкрока до, до реалізації того, щоб йти здавати на права. Просто на півкрока. Знаєте, Стас Стасом, Стас теж буде здавати, і Соня так само, але все одно це від когось залежить. Так сама сіла і поїхала. Хоча, чесно скажу, дуже боюся. Дуже страшно мені, але ем, будь-які зміни не відбуваються, не бувають без того, що страшно. Треба йти і робити просто. Треба йти і робити, тому що це не розкіш, це необхідність зараз для мене.
Якось так. Я постараюся. У мене такі вихідні, завтра буду в селі, в неділю в мене є клієнт онлайн. Попросили люди, тому що немає людина часу, там свої обставини. От, тому в мене ще в неділю клієнт. І, і треба буде для вас зняти відео, там я задумала дещо, і нема коли мені вивчити питання автошколи луцькі, так, щоб мені було і зручно по локації, і по коштах, і по, і по якості наданих послуг. Треба це питання вивчити. Йти та й вчитися, правда ж, як ви думаєте? Ви так хвилювались за мене. Я поставила собі за мету в цьому році це зробити. Це мої плани на цей рік. Отак. Якось. Чого ж я сижу? Ще ж треба вам змонтувати відео, поїсти, з капустою зайнятися. Треба, мабуть, завершувати, друзі. Спасибі всім, хто пише коментарі, хто пише добрі коментарі. Хто пише недобрі, я буду блокувати одразу. Я говорила про це в цьому відео, що я кажу, я вам підготувала, я не буду його скидати. Бо це, ну, це лишній клопіт на свою голову. Не буду. Не буду провокувати дурних розмов. Я просто вирішила, що єдиний спосіб виставити кордони в соціальній мережі – це не витрачати свою енергію, яка мені дуже цінна і важлива зараз, тому що я маю куди її тратити. Я і так живу вже ці три роки в режимі енергозбереження і дуже багато на моїх плечах. І якби ще в Ютубі тратити свої сили на те, щоб щось комусь пояснювати, виставляти границі, я не хочу. Найпростіший спосіб вибудувати кордони в соціальній мережі – це заблокувати людину і все. Тому так. Будете агресувати, будете заблоковані. Це я кажу для тих, хто агресує. Ну і все, і крапка. Отак. Така ваша Оксаночка. Оксаночку можна тільки за шерстю. Проти шерсті не можна. Якось так. М? А що, я вам нічого поганого не зробила. Тільки добро. Стараюсь для вас, як можу. Я заслуговую на повагу. Правда? Так, мої хороші. Добре, мої дорогенькі, змонтую вам відео, тоді поїм, тоді займуся з капустою, та й завтра зустрінемося. Спасибі вам за все, обіймаю вас всіх. Будьте здорові, до нової зустрічі. До побачення.